Привіт, мої рослинофіли! І сьогодні ми пересаджуємо мій шикарний кущик спатифілуму. Це спатифілум Даймонд Варієгата. Ну правда ж красунчик? Мені дуже подобається його рельєфне листя. Ну просто, просто неймовірна рослинка. Та ще й трохи зацвів однією квіткою, але я її все ж таки обріжу. Давайте витягувати його із цього горщика і подивимося, що там з коріннячком. Хоча я бачу вже через прозорий горщик, що коріння супер, ніякого гнилого, ніякого зіпсутого або хворого коріння нема. Чому, друзі, я вирішила його пересадити? Та попросту він уже переріс свій горщик. Та не може більше утворювати коріння, щоб утримувати таку листову масу. Тож потрібно негайно його пересадити. Нарешті я витягла його з цього горщика. Я думала, <laughs> його прийдеться вирізати. Буду садити в цей. Він трошечки більше, ніж той. Але пізніше передумала і посадила і в ще більший десь на 2 см чорний горщик, попередньо прорізавши там дуже багато дірочок. Тут я стараюся трохи звільнити коріння від субстрату, але дуже мені це погано вийшло. Ну і цей горщик, дивіться, скільки дірочок зробила, поставила фітіль. І дивіться, я зрівнюю десь на 1,5 см він в діаметрі ширший. Ну, вирішила одну дітку відсадити, все-таки, щоб було що продавати. Ну що, насипаємо на низ горщика гранулят великої фракції. Постараємося його скрізь понавтикувати цей гранулят, щоб була краща аерація. Стараюся, щоб фітіль дотикався до самого коріння, так як цей водохльоп буде цьому дуже радий. Ну що, давайте приміряємо, як він буде виглядати в горщику. Але супер!
І досипаємо решту грануляту і втрамбовуємо, постукаємо по краю горщика, щоб воно все всипалось. Тут, звісно, погано видно, але там трохи доверху його не хватило. Тож я зверху самого трохи засипала лечузою. Добре проливаємо його зверху, щоб він весь намок. Ну і ось наш красень зараз стоїть на фітілі і зверху трохи лечузи. Не знаю, як ця квітка, але я дуже рада, що її пересадила. Їй вже було давно пора.
A few moments later.
Ну що, пройшло 1,5 тижні. Подивимося, як переніс наш спатифілум цю пересадку у мінеральний ґрунт. Ну, обійшлося не без ознаків на листі. Хоча, ось дивіться, він випустив новий листочок. І ще один зараз покажу. Ось, дивіться, салатовий гарнюній. Зараз покажу іще ось на листку є ознаки стресу. Ну що поробиш, коли рослина звикла рости в ґрунті, звісно, на фітільному, але в ґрунті, і тут її саджають в камні, то, звісно, вона буде стресувати, особливо спатифілум. А так, дуже гарно він себе почуває. Врешті-решт, бачите, пускає нові листочки. Дякую, друзі, що додивились до кінця. Всього найкращого. Па-па!